Нахабно дивиться у вічі, торкнулася моїх повік. Ти спиш ще й досі, чоловіче, гостив в далекому сторіччі, тож про який подумав вік? Напевне, кепські в тебе справи, прошепотівши, мала сенс. В прогнозах не було й уяви, що з'явиться бридка примара та й нищить світовий прогрес.
Ось так підступно, підло, злісно з'єднались темрява і війна. Потворам вже забракло місця в містах, у селах, передмістях, щоб розвернутися сповна, на інше розуму нема.
Не за горами буде ранок, промінчик сонячний інець, до мирного поверне стану, належну винесе догану війні у темряві кінець. Хто вірить, звісно, молодець. Поглине темрява війну, занапастила не одну. Тож дайте їй часу ще трішки, отрима клята на горішки, хай чим чікує звідси пішки, не побороти їй весну. Оговтуюсь і я від сну.